Номер 956, сторінка 210. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює 20 см, що становить 2 третіх довжини і 4 п'ятих висоти. Знайди площу поверхні цього паралелепіпеда. Перш ніж шукати площу поверхні паралелепіпеда, ми знайдемо довжину і висоту. Щоб знайти довжину, потрібно 2 третіх довжини 20 см, це 2 третіх довжини. Значить, ця довжина буде 20 поділити на 2 і помножити на 3. Дорівнює. 20 поділити на 2 буде 10, помножити на 3 – 30. 30 см довжина паралелепіпеда. Довжина паралелепіпеда. Друга дія. І 20 см – це 4 п'ятих висоти. Отже, висота 20 поділити на 4 і помножити на 5. Дорівнює 25 см. Це у нас висота. Тепер ми можемо шукати площу поверхні паралелепіпеда. Довжина паралелепіпеда, висота і ширина нам відома. Беремо, множимо ширину на висоту, і ми знайдемо площі двох граней. Якщо от я вам зараз зображу рисуночок, умовний рисуночок паралелепіпеда, щоб ви уявили собі, де, які його сторони. Ця сторона передня дорівнює задній, нижня – верхній, ліва – правій. Тобто нам потрібно знайти площу передньої, нижньої і бічної, і кожну з них помножити на 2. Якщо у нас це довжина, це у нас ширина, а це у нас висота, то передня площина буде мати площу довжина помножити на висота. Довжина у нас 30 см, помножити на висоту 25. Ми говорили, що у нас дві таких Передня і задня помножити на 2. Додати бічну висота на ширину. Висота 25, ширина 20. 25 помножити на 20, і у нас є з правого боку і з лівого боку. Значить, у нас їх дві помножити на 2. Додати нижню довжина на ширину. Нижня і верхня теж рівні. Довжина на ширину. Довжина 30 см, ширина 20 і знову помножити на 2. Дорівнює. Обчислюємо. 30 помножити 25 помножити 2. 25 помножити на 2 буде 50. 30 помножити на 50 буде 1500. Тому що 3 на 5 буде 15 і нулик біля трійки, нулик біля п'ятірки буде 1500. Додати. 25 помножити на 20 помножити на 2. Знову 25 помножимо на 2, отримаємо 50. 50 на 20 буде 1000. 30 помножити на 20 помножити на 2. 30 помножити на 40, бо 20 на 2 буде 40. Отримаємо 1200. 1500 додати 1000 буде 2500, додати 1200 буде 3700. 3700 квадратних сантиметрів. Площа поверхні даного паралелепіпеда. І записуємо собі відповідь 3700 квадратних сантиметрів.